Після 15-го, книжка написана сама в 2008 ще році, а після 15-го року ця тема іммігрантів в Європі стала такою вже дуже актуальною, що імміграція, от їдуть люди, вони погано вписуються в німецьку культуру. Тіло Сарацину звертає увагу на те, яким чином оці всі іммігранти сприймають німецьку культуру оцієї впахування праці, роботи, навчання, кваліфікації, поваги до того, що ти робиш, продукт, який ти робиш, що це фактично твоє я. І в нього там виходить, він наводить масу статистичних матеріалів на те, що якось так виходить, що фактично там євреї, мешканці Східної Європи, які приїжджають в Німеччину, навіть югослави чи там іспанці, вони всі потихеньку переймаються цією німецькою культурою, і вони якось там втягуються в цю німецьке це я, що от треба працювати, треба вчитися, треба робити щось. А хлопці і дівчата з мусульманських країн, вони якось не вписуються в цю систему. Вони сідають на соціал, у них інші уявлення про світ, про те, що там про гордість, про гідність, про те, що треба мати можливість для відпочинку.